Ну, ще ось одна пісня є Марії Білобров. «Їхав козак». Їхав козак молоденький з зеленого гаю, а зозуля сивенькая йому закувала. Гай зелененький, гай зелененький, козак молоденький. Гай зелененький, гай зелененький, козак молоденький. Іди, іди ти до дівчини, вона ж тебе ждала. Вона чула, як у гаю зозуля кувала. Гай зелененький, гай зелененький, козак молоденький. Прийшов козак до дівчини та її гукає, а дівчина швидесенько вікно відкриває. Гай зелененький, гай зелененький, козак молоденький. Підем, підем, мій козаче, в зелений гайочок, послухаєм зозуленьку, ще її діточок. Гай зелененький, гай зелененький, козак молоденький. Прийшли вони до гайочку та й стали обійматись, а зозуля сивенькая знов стала кувати. Гай зелененький, гай зелененький, козак молоденький. Гай зелененький, гай зелененький, козак молоденький. Така.